Зараз виступлять не менш достойні люди, учасники визвольної боротьби. Отже, слово члену проводу військово-політичного руху «Правий сектор» Андрієві Бондаренку. Прошу його привітати щиро.
Слава Україні! Від імені військово-політичного руху «Правий сектор» вітаю всіх, хто тут зібрався, всіх патріотів, українських націоналістів. І хочу всіх попросити справді зробити цей ритуал, правильний, праведний ритуал, нашою холодною ненавистю до ворога, освятити наші гарячі ножі на славетній холодноярській землі, на землі Гонти і Залізняка, на землі Богдана Хмельницького, на землі атаманів Холодного Яру і величезну кількість ще борців за українську державу. Тому що перше, що стоїть в декалозі українського націоналіста, це здобути українську державу або загинути в боротьбі за неї. І ми обов'язково переможемо, не загинемо і здобудемо нарешті омріяну українську соборну самостійну державу. Так буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо. Вітайте щиро і голосно учасників визвольного руху. Всі працюють на Україну. Сьогодні, як я вже говорив, ГО «Український легіон» отут на стадіоні о 15 годині проведе військовий і медичний вишкіл. Це волонтерська організація, яка готує вояків і медиків для нашої війни. Зараз виступить один із найавторитетніших інструкторів Українського легіону Олександр Голубчик. Прошу його щиросердечно привітати.
Слава Україні! Шановні співвітчизники, від імені Легіону, Українського легіону, я дуже радий вас всіх тут бачити. Хочу привітати вас з нагоди вшанування героїв України, героїв за визволення нашої держави від окупації, від ворога. Сьогодні ми пишемо чергову сторінку нашої історії, нашої визвольної історії, визвольної боротьби. І хочу нагадати всім нам, що так само, як і 100 років тому, український народ веде боротьбу проти зовнішнього агресора.
Цьому мітингу бійця першої роти полку «Азов» Дмитра Кухарчука. Прошу щиро його привітати.
Мій народе, нація, побратими, маю честь сьогодні виступати від усього полку перед вами. Колись ще давно, ще мільйони років тому, ще до першої кривавої війни, ще до того, як була виникнена Атлантида та Гіперборея, ще коли в космосі зірки лише загоралися, а не згасали, боги послали на цю землю зерно мудрості і меч Арея. Зерно то проросло і стало українською нацією. Українці завжди були щедрим народом і несли це зерно по всьому світу, цю мудрість. Та ворог хитрий і підступний завжди намагався цим зерном заволодіти. Коли ворог це робив, українці брали меч Арея. Ворог це зрозумів і намагався силою забрати у нас той меч. Та ворог не розумів одного. Він не розумів це ще за часів Київської Русі, за часів Козаччини, за часів виступів гайдамаків у 17 сторіччі, за часів великої славетної УПА, за часів Чучупаки, і не розуміє цього зараз, що тільки чисте, сильне українське щире серце здатне втримати Ареїв меч. Старе японське прокляття каже: жити тобі в епоху змін. Та для когось прокляття, а для когось благословення. Бо справжні щирі українці завжди будуть намагатись змінювати цей світ до кращого, що ми з вами робимо і зараз. Слава нації!
Смерть ворогам!